Галина Равлюк-Вакалюк – ініціаторка благодійного фестивалю «Разом за життя». Вона певна, що діти потребують особливої уваги у час війни, а особливо малеча з важкими недугами. Цей фестиваль започаткували 15 років тому. Проводять його на території місцевої церкви, щоб підтримати хлопчаків і дівчаток, які хворіють онкологією.
Цей фестиваль відбувається на підтримку хворих діток, на якому колективи, як вокальні, танцювальні, вокалісти, інструментальні, виступають для людей безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Під час фестивалю волонтери збирають кошти, і ці кошти ми безпосередньо надаємо батькам хворої дитини.
Це була ідея тодішньої лідерки молодіжної спільноти Світло Христової любові Галини. Тоді вона ще не була Вакалюк, <laughs> ще була Равлюк. Ось. І це була її ідея. Це є добра справа. Ось. І це наша спільнота, яка це бере на себе хрест організації.
Цьогоріч, як і 13 років поспіль, частину виручених коштів на фестивалі організатори спрямують Михайлику Клапчуку із Воскресинців.
На даний момент протягом 15 фестивалів нам вдалося допомогти більше 20 дітям. Є дитина, якій ми допомагаємо 13 років, і вона успішно бореться зі своєю хворобою, але хто вже цю хворобу як то набув, він вже повинен лікуватися пожиттєво. Так, оскільки ослаблена імунна система. Це є Михайлик Клапчук, вже 13 років, ми з ним разом з життя.
Організаторка зазначила, що з року в рік збирати гроші стає все важче. Каже, що за 15 фестивалів передали батькам онкохворих дітей понад 700 тисяч гривень. Серед постійних учасників фестивалю у Заболотові співачка Анжела Векерик.
Бог нам дав талант, і дякуємо Богу за цей талант, дякуємо Богу за все. І ми кожного разу, кожного року ми приймаємо участь для того, щоб допомогти дітям, які потребують нашої допомоги, звичайно що. І дякуємо всім організаторам і всім, хто долучається завжди до цього благодійного фестивалю.
Цьогоріч на фестиваль завітав співак Сергій Лазановський.
Благодійні заходи, мені здається, вони максимально невимушені. Це доступність для кожного слухача, для кожного глядача. І особливо, коли такі благодійні фестивалі, де беруть участь діти, то це завжди такий заряд енергетики від дітей. Ну, хто нас не тішить, як діти. І вони найвідданіші фанати, тому я завжди тішуся, коли присутні на таких фестивалях. Від них найкрутіша енергетика.
Подзвонити мамі, тату і сказати їм все ок, бо так важливо цінувати тих, хто поруч із тобою.
Загалом під час фестивалю вдалося зібрати 80 тисяч гривень. Із Заболотова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».